Кошенята, попліткуємо Гайтана і гроші, екс-віагрянка Медова зникнення, Гончарова, камінгаут Волошина та Альона Чарінцева. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що, друзі, відбувся нещодавно концерт на виставковому центрі в Києві, виступ Гайтани.
Отлично. Поїхали!
Вона заспівала свої старі хіти, зібрала досить велику аудиторію. Звісно, що є ностальгія за її музикою та композиціями, але Гайтана, котра мовчить про повномасштабне вторгнення, особливо не висловлюється. Гайтана, котра виступає Таджикистани, Туркменістани, не пам'ятаю та країна конкретно, де вона була, а потім вже їде в Україну. У мене лише склалося враження при всій симпатії до каталогу музичного Гайтани, який вона випускала раніше, все ж таки це був поодинокий випадок задля грошей. Коли закінчуються гроші, ми можемо певну аналогію провести і, спостерігаючи за медійними людьми, коли закінчується баблішко, всі їдуть в Україну. Чи не так? Звертаюся я до Юлії Саніної.
Але я цих людей не засуджую.
Я не впевнений, що Гайтана тепер, з огляду на той бекграунд, який вона має, зможе повернутися, але хто був на концерті, поділіться вашими враженнями і що ви взагалі думаєте про Гайтану та її досить сумнівну позицію мовчання. Давайте поспілкуємось, з вас вподобайка, підписка, коментар. Ну і не забуваємо додаватися до нашої телеграм-спільноти, посилання в описі та в закріплених, а також там ви знайдете посилання на наш другий YouTube канал BespaLOVmood, де найгарячіші вирізки самих свіжих пліток. Тож усіх вас чекаю, долучайтеся, а ми йдемо далі. Моїй телеграм-спільноті пише підписниця: Богдане, буду писати під кожним постом, поки ця справа не набере розголосу. Це відносно відома <clears throat> колишній чоловік екс-Віагри, яка зникла, Даша Медова. Навіщо він виборював ті батьківські права, якщо так з доньки знущається? Такі повинні понести покарання. Баба. Так він називає свою ще зовсім юну доньку. Донька, яка в моральному та фізичному, Бог ще зна у якому рабстві. І це Думає, що він лідер думки, так як виносить своє гниле виховання в лапках на публіку. Мені стало погано ще з історії про хліб. Як читала про суп, світ закрутився. Прошу максимального розголосу. Я зацікавився цим кейсом і почав гуглити. Я гадки не мав, що Даша Медова зникла безвісти у дві тисячі вісімнадцятому році. Станом на зараз нічого не відомо, де вона перебуває і чи жива вона, хоча колишній її чоловік Олександр заявляє, що з нею все окей. Кошенята дуже red flag історія, потрібно в цьому розібратися. Надсилайте кому що відомо. Давайте спробуємо зрозуміти для початку, що взагалі відбувається з Дашою, тому що людина зникла безвісти з дві тисячі вісімнадцятого, тобто минуло майже сім років. Це просто жах. Хто не в курсі, у свій час Костянтин Меладзе та Дмитро Костюк не поділили бренд Віагра, і кожен з них створив свою віагрянку. У складі Дмитра Костюка в дебютному оновленому складі була якраз Даша Медова. Тепер я зайшов на сторінку колишнього чоловіка Даші, Саша Швець, фейсбук-сторінка. В нього був величезний просто допис, величезний на тему батьківства, як йому складно і не складно. Там просто таке полотно, від чого я офігів, тому що, відверто кажучи, я не бачив таких величезних дописів. Я заскрінив декілька дописів, які мене не просто обурюють, а я в шокінейшені, що таке публічно відбувається і соціальні служби не звертають на це увагу. Даний чолов'яга розміщає світлину з дівчинкою та хлібом і пише: «Баба має працювати, баба має працювати, особливо маленька». Подумалось таке і змусив дитину спекти свій перший у житті хліб. Змусив, на секундочку. Продукти нині дорогі. Робоча сила вдома безкоштовно є. Робоча сила вдома безкоштовно є? Серйозно? Це жах. Друзі, ви лише вдумайтесь в це. От і вирішив прокрутитись, і дочку гарному навчу, і грошенят зекономлю. Це настільки цинічно і гидко звучить, і аморально по відношенню до дитини. Як результат, мала тепер точить власноруч спечений хліб. Поставила пектись вже іншу паляницю, а я радію, що е, прокрутився, і хліб у хаті є, і грошей зекономив, і знову палицею потикав у осине гніздо е, псевдофеміністок, яких має потягнути під цей пост, як мух на <clears throat> дно. Достатньо цього допису, аби задати питання, чи все нормально з цим чоловіком, психологічний його стан, і в якому стані перебуває дитина. Я не збираюся якісь робити лікарські заключення, але чисто з морально-етичної точки зору, Те, що я читаю, ті формулювання і маніпуляції, які я бачу в тексті, це жах. Я боюсь навіть уявити, що там відбувається вдома. Тому, друзі, перше питання. Даша Медова. Де вона, що з нею, кому що відомо, надсилайте. Директ мого інстаграму відкритий для будь-якої інформації. І безпосередньо про цього Олександра, як він виховує доньку і в якому стані перебуває донька. Будь ласка, надішліть матеріали, надішліть, що вам відомо, тому що я вважаю цю справу безкарною не можна залишати, або як мінімум без розголосу, тому що інакше як дитина тримається, живучи з таким батьком. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка має на це право. Давайте поспілкуємось, чи шокувала вас дана історія. Є така депутатка Ірина Гончарова. Вона відноситься до Харківської міської ради фракції «Європейська солідарність». І от вона заявила в своєму коментарі публічно, що потрібно роз... <clears throat> піх-пах, ой-ой-ой, розумієте, я обережно з висловлюваннями, а показово десяток ухилянтів приваблива ідея. Я не можу зрозуміти, а чи є відповідальність за розпалювання ворожнечі серед своїх же громадян? Абсолютно неадекватна бабіща, яка зловживає своїм становищем і закидує у суспільство абсолютно неадекватні, антигуманні тези. До того ж, вона розмістила двадцять четверте травня – Всесвітній день шизофренії, а ми святкуємо. По цій світлині можна зробити усі висновки, не кажучи про її фейсбук-сторінку, в неї написано: «Ваші права закінчуються там, де починаються мої права». Як взагалі такі публічно маючи доступ до своїх висловлювань, тому що в будь-якій європейській країні це б вже несло певну відповідальність. Принижувати власних громадян і бажати їм відходу на той світ – це панянка, якій місце тільки в Російській Федерації, як мінімум. І скажіть, що я не правий, тому що, ну, в мене немає слів, я навіть не знаю, як це адекватно можна коментувати. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. А от Олександр Волошин нативно зробив свій камінгаут, водночас нічого не сказав, водночас говорить, що він готовий до серйозних стосунків, шлюбу, е, жінки, дівчини і так далі. Водночас він не хоче акцентувати увагу на статі, чоловік це чи жінка. Коротше, Саня зробив свій камінгаут, просто не зміг це зробити красиво і правильно, і прямо, тому що боїться втратити частину аудиторії і, в принципі, внутрішнє налаштування совкові, пострадянське надбання, що соромно зізнаватися в тому, хто тобі подобається. Сань, немає різниці, піструн це, розкішниця. Головне, щоб тобі було добре, головне, щоб ти був щасливий. І людина, яка поряд з тобою, робить тебе щасливим.
Ви взяли зараз до уваги контекст того, що я не дивлюсь на стать чоловічу чи жіночу. Мало того, я для себе, ну, коли спілкуюсь з людиною, я дивлюсь всередину. Мало того, я для себе прийняв рішення, що <clears throat> поки я не зустріну людину, з якою я от всередині зрозумію, що готовий будувати сім'ю і дітей, я відмовляюся від будь-якої похоті, сексу, фантазій про дівчат. Коли зустрічаюся з дівчатами, я не дивлюсь на зовнішність, я дивлюсь всередину, не даю мозку собі щось там фантазувати, крутити і накручувати. Тобто я прийняв це рішення давно, ще коли проходив шлях Сантьяго. <clears throat> Якщо буде вам цікаво, розкажу детальніше про це якось пізніше. Але просто хочу, щоб ви виключили той факт, що люди, які з'являються в мене в сторіс, це там або мої потенційні дівчата, або ще там щось, щоб ви собі не накручували. Це просто люди, це просто душі, з якими мене зводить життя.
Прям чудовий прогрів до ще якихось курсів. Ну і плюс, якщо раптом Олександра побачите в теплих обіймах з якимось монахом десь в горах, то після цього відео буде хоча б менше запитань. Чи вірите в бісексуальність Волошина? Давайте поспілкуємось.
Ем, стосовно пологів, ці пологи плануються зовсім інші. Я знайшла доулу, це буде жінка, м, вона мусульманка сама по собі. І вона буде, вона оце все робить над, ну, надзвичайно все природньо, вона повністю довіряє природі. І я так само хочу довіряти природі. І я хочу народжувати вдома. Вдома, е, вдома, щоб е, цілу добу була плацента з дитинкою, щоб я, щоб ніхто мене його не забирав, ці всі лікарі.
Вдома?
Я так не люблю взагалі лікарні, я так е, прискіпливо ставлюся до медицини, в принципі.
Мгм.
І хочеться від цього всього закритися і народити вдома. Я впевнена, що пройде все класно, в класній атмосфері, але Геворг жах, як боїться пологів домашніх. Просто жах.
Ну, чоловіки ж вони ж взагалі такі, знаєш, восприимчиві.
А там, ну, е, навіть е, мені давали тест, чи готові ви з партнером до домашніх пологів. Там питання, чи усвідомлюєте ви, що є природній відбір, і все може закінчитися по-різному? Чи будете ви звинувачувати команду в цьому, чи ви, е, ну, типу, довіряєте природі і будете розуміти, що, ну, типу, та- так вибрала природа. Геворг це побачив, боже, ні, ні, ти що, ми їдемо в лікарню, в пологовому будеш народжувати, там лікарі, там реанімації є, там все є. Я кажу, боже, Геворг. Ну, тобто він е, не може. Якщо я можу довіритися природі, я довіряю собі, дитинці, він точно вибере, як народити, він, вона, е, в- е, воно, <laughs> дитинка точно е, вибере, обере, як народитися.
Сто відсотків.
Але мені так хочеться зробити це максимально природньо.
А це блогерка Альона Чарінцева, яка планує народжувати вдома. Ой, дами, хочу звернутися до нашої спільноти. Я не знаю, як ставитись до таких висловлювань і думок. Мені здається, що все ж таки треба це робити в лікарні, але, звертаючись до нашої аудиторії, якщо ви народжували вдома, напишіть, будь ласка, в коментарях, які є ризики і чи варто це взагалі робити без нагляду професіоналів та лікарів. Давайте поспілкуємось. Я вважаю, що тема досить гіперчутлива, досить інтимна, але тим не менш. Я думаю, коли люди діляться власним досвідом, то можна хоча б зробити якісь висновки, не літаючи в хмарах, вигадуючи собі ідеальну картинку, а вже спираючись на чужий досвід, хоча б трішки. Давайте обговоримо. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па!